Вітаю вас усіх, друзі, на своєму каналі ElenaTytarenko. Сьогодні на вулиці була дуже приємна погода, вона і зараз ще сонечко нас зігріває. І ми вирішили піти погуляти і зайшли до одного музею, який називається «Стара аптека». Так, там дуже мені сподобалось, ось, і я, друзі, захотіла з вами поділитись. Вона знаходиться у Львові. Хто вже був в цьому місці, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати. Зараз я вам усе покажу. Ось, друзі, і дякую, що були зі мною. Приємного перегляду і до зустрічі. Ось вона, дивіться, друзі, ця аптека дуже-дуже гарна. Ми зараз йдемо на екскурсію.
Добре, тоді, значить, то у нас 12.
Дивись. Ось дивіться, нам далі квиточки такі гарненькі. Ва. Ну.
Пенсіонери.
Дивіться, нам дають ось такі фартушки гарні. Ну, так. Зараз ми вдягнемось і підемо.
У нас пенсійний і з нашим таємним аптекарем, з ним.
Дивіться, які ми гарні.
Просто.
Ну, я не фотографирую, я знімаю.
Новеньке.
Ну,
Добре.
гарні такі, так? Такі древні. Зараз ми дізнаємось, якого року це все.
То майстерня шоколаду, напевно, де шоколад роблять. Вітаю цій старовинній аптеці, яка називається «Під угорською короною». Мене ж звати пан Анатолій або Анатолій Васильович, звертайтесь, як вам звичніше, але маю незвичну посаду. Я є помічник таємного аптекаря. Він працює в підземеллі цієї старовинної аптеки, пізніше я вас з ним познайомлю. Наша аптека одна з шести найстаріших аптек Львова. В 1800 році у Львові були лише аптеки під Чорним орлом, під Срібним орлом, під Золотим орлом, під Золотим левом, під Золотим оленем і наша шоста під угорською короною. Так називали аптеки за іменами покровителів. Наша свого корону дістала, дякуючи тому, що в сусідньому храмі, зараз церква Андрія, колись Бернардинський монастир, перебували реліквії, тобто святі речі угорського короля Штефана. От під опіку найбільшої святині, корони святого Штефана, і було віддано нашу аптеку. Через те у вас на фартушках, на цих меблях, на тих білих чашах і на сувенірах можна побачити її зображення. Оригінал корони зроблений з золота, з коштовних каменів, зберігається в угорському парламенті Будапешті. Але ви, напевно, помітили якусь її особливість, правда? Похилений хрестик.
Виявляється, від початку вона була з прямим хрестом, саме такою її подарував в 1000 році першому угорському королю Штефану папа римський Сильвестр II. А вже в 17 столітті зустрічаються саме такі зображення з похиленим хрестиком. Чому? Ну, є декілька версій, поїдете в Будапешт, в угорському парламенті зараз виставлена вона, і запитаєте про це. Я ж розповім основну з них. Виявляється, в 17 столітті на корону було декілька претендентів, і один з них викрав скриньку разом з короною. То так поспішав, що десь її загубив в лісі чи в болоті. Ну, правда, через деякий час віднайшли скриньку, але корона виявилась таким похиленим хрестиком. Могли виправити, для цього були ювеліри, але це була святиня, і до неї доторкуватись мав право лише король, чи королева, чи єпископ, який їх коронував. Ювеліри до таких не належали, тому сказали так. Дякувати Богу, що вона взагалі повернулася. Навіть якщо з похиленим хрестом, значить на це була відповідна Божою по вигляду. Це був такий двохповерховий будинок, і на першому поверсі його аптека. Так вона виглядала понад 100 років, це фото 1898 року. А вже в 1901-му тодішній власник Якуб Пепес Паратинський викупив цей сусідній будинок, і саме на його місці архітектор Карел Болдик збудував той, в якому ми зараз з вами знаходимося, якому понад 120 років знаходиться і наша аптека. Будинок збудований в популярному на той час стилі необарокко, і сам власник аптеки з родиною теж колись жили в ньому. Ну, звісно, не в аптеці. Вони жили на третьому поверсі, а ці гвинтові сходи, частина яких збереглись зліва від вас, вели аж до них помешкання. Для чого? Ще тоді аптека працювала цілодобово. Навіть вночі аптекар міг по цих сходах спуститись, відпустити ліки, користуючись рецептом від лікарів, бо колись не можна було лікарям виготовляти ліки, а аптекарям самостійно продавати ліки без рецепту. Ну, лише основні такі певні були косметика або якісь особливі рецепти, особливі, характерні для тієї чи іншої аптеки, то їх продавали. А так, в основному рецепт і обов'язково приготувати ліки треба було. Ну, а коли ліки готові, аптекар йшов до себе додому відпочивати. І був спеціальний дзвіночок при вході, очікуючи чергового дзвінка.
Збереглись гарні меблі з горіха і з червоного дерева в торговій залі. В цьому залі вони з модрини, мають велику кількість шафок, шуфлядок і отакі столики. Саме на них колись готували ліки, можете попробувати, вони є по всьому периметру. Можна було поставити вагу, взяти складники, а коли ліки готові, столик приховувався і не заважав. Збереглась також плитка, на якій ми стоїмо, їй теж понад 120 років, виготовлена на львівській фабриці Івана Левинського за ліцензією чеської фірми Барта і Тихий. А 1905 року після смерті батька власником аптеки стає Ян Пепес Поратинський або просто Ян Поратинський. Він, окрім того, що був аптекарем, був викладачем Львівського університету імені Яна Казимира, так колись називався наш університет Івана Франка. Саме на філософському факультеті колись готували фармацевтів. Ян викладав фармацію і історію фармації і фармацевтичне законодавство. Нам вдалося, окрім того, був людиною творчою, вирішив, крім ліків, в нашій аптеці ще готувати і продавати косметику. Львівські пані і панянки приходили сюди за кремами, які мали незвичні назви: Султанна, Целесте, крем східної краси. Нам вдалося під час формування цієї виставки віднайти дві баночки саме з-під кремів східної краси. Можете ближче підійти, декілька слів про неї. Бачимо дві баночки біленькі і написано на польській мові крем сходних пінкнощі, крем східної краси. Саме в таких колись їх продавали, а готували на основі моршинських вод і солей. До речі, курорт Моршин багато в чому завдячує родині Пепіс Поратинських за те, що вони і гроші вкладали в розвиток первинний цих нововідкритого курорту, і розробляли якісь рекламну продукцію, представляли їх на міжнародних виставках. Тому перші бутильовані води з Моршина привозили саме в нашу аптеку, а зараз її можна буде купити в будь-якому магазині.
А чому на польській мові?
А так, в той час це була територія Польщі, міжвоєнний період. І в австрійський період теж була три мови діючі у Львові. Це є німецька, бо Австрія була, польська, бо польська держава до 1772-го, і українська, бо Київська Русь була тут до 1340 року. Ну і в часи 1918 році українці боролись за свою державність, Західноукраїнська Народна Республіка проголошена була саме у Львові. Через те три мови, три народи, ще інколи на єврейські, не знаю на яких різновиди, теж були деякі аптеки Про це писали. От від Байера 4 пляшки, одна з-під героїну. Не дивуйтесь, колись героїн можна було купити в аптеці як ліки від кашлю. Правда, пізніше з'ясували, що він має таку жахливу наркотичну дію і заборонили його виготовлення, продаж. У таких синіх пляшках колись продавали гематоген. Незвично. Ми звикли, що гематоген – це батончик, а колись він був у вигляді сиропчика, ну і готували його з крові великої рогатої худоби. А чи чули ви щось про такий чудодійний засіб Ельзафлюїд? Якби ми жили 100 років тому, ми точно про нього б знали, бо бачимо тут рекламу, яка проповідувала те, що Ельзафлюїд доктора Феллера був дуже універсальним засобом. Якщо його зранку випити для гарного апетиту, якщо ввечері для гарного сну, від кашлю, від шлункових хвороб, для коней, для людей, тобто бачимо там все від Ельзафлюїду.
Коротше, від всього організму.
Навіть коли запитували доктора Феллера: пане докторе, а вам ці ліки допомагають? Він мав відповідне почуття гумору і говорив так: звичайно, я за рік збудував нову триповерхову кам'яницю. Чи ополіскувачі, отакі, бачите, цікаві пляшечки, навіть отаких колись продавали ополіскувачі для ротової порожнини, а виглядає, неначе це духи чи парфуми якісь. А духи так само в аптеках продавали, це від фірми Тлен, косметику так само від фірми Тлен. Ну і відповідно привозили від фірми Віши, теперішня досить відома в Німеччині. Правда, незвичний образ, більше мушкетера нагадує, ну так його малювали в 17 столітті. І тексти незрозумілі, це є старонімецька. Тому іконописці з майстерні Радруж у Львові переклали її на українську, і ми маємо побачити, що Ісус лікує не звичними, а духовними складниками. Благодать, допомога, любов. Не відразу здогадуєтесь, що тут є ще якась. Навіть звідси не всі знають, куди ми зараз до неї підемо. Чи ця шафа відкриється, чи ця, чи за цими шафами є якийсь таємний вхід. Прошу йти сюди, але обережно тримайтесь за поручні.
Дівчатка, обережно.
Молитесь, мы сделали, а тут це ми, хто відновив аптеку.
Ой, нічого не бачу. Дивіться, тут такі ступеньки.
Мережа аптек ДС.
І в мене зараз буде моя клаустрофобія.
Мережа.
Є
Ну, это какой-то.
Oh my God.
працівники. Фармацевт вас.
Так, це є власник Олег Вікторович. Прошу сідати сюди, можете проходити сюди. Оновили лабораторне обладнання, меблі, відреставрували цей стіл, поставили лавки, щоб можна було посидіти, відпочити. А я вам ще щось розповім, а потім познайомлю з самим таємним аптекарем. Пробуємо створити. Беремо велику таблетку, або, як у нас кажуть, пігулку, і три маленьких.
Угу.
Запалюємо велику таблетку над такими свічками.
Ну, велика це спирт, мабуть. Сухой спирт, да.
Так, сухе пальне або сухий спирт. До речі, можливо, знаєте, що складається сухе пальне? Це теж ліки. Уротропін і парафін. А чомусь називають сухий спирт.
Угу.
І на велику таблетку кладемо три маленьких. І я зараз ближче підійду, щоб можна було розгледіти, що ж з ними відбувається. Бачимо, як більші, більші можуть переплітатись, розповзатись, неначе справжні зміючки. Далі додаємо відповідно оцет або ж розчин оцтової кислоти. І зараз цим розчином А як воно стало? Слухайте, ми ж не доторкувались, не заливали, воно само гасло.
Ну, то йде реакція.
Вуглекислий газ.
Реакція ще де виходить.
Виділяється якийсь та його маленька помічниця.
Угу.
Вітаю вас, вельмишановне панство. Ви прийшли, щоб дізнатися про таємниці моєї аптеки? Ну що ж, тоді майте терпіння і вислухайте мою історію. Я дуже-дуже старий аптекар, і надходить час комусь передати мої знання. Приваблювала різноманітних пройдисвітів і самозванців, які пропонували універсальні ліки від всіх хворіб. А вже проти отрут скільки понапридумували. Та що там говорити, навіть міський кат не гребував лікарською справою, тільки ліки в нього були специфічні. На людському салі. От, наприклад, в 1578 році в нашому місті жив знаний міщанин на прізвище Бояновський. Під час візиту до Львова короля Стефана Баторія він врятував його від отруєння. Але як?
Потер його заячою лапкою, подарував перстень, оберіг від всіх отрут, чи дав настійку із зміїних язиків. Коли в грудні 1898 року знаний у Львові професор геології Еміль Доніковський відкриває фармацевтичну фабрику, я поступив туди помічником.
А бензин будет бензин, да? Бензин. А бензин будет.
Красувала. Втомившись від праведних трудів, підкріплялись еліксиром бадьорості і довголіття, так званим аптечним коньяком. Оптимізму додаєте любові, надії і віри. Підігрійте добрими словами, долийте щирості. Відфільтруйте осад поганого настрою і додайте краплиночку гумору і здорового глузду. Еліксир тримати на видному місці. Приймати щодня перед, під час і після приймання їжі, краще у колі друзів.
Олечка, що скажеш? Що там, кажи?
Валеріан.
Так? Ну.
То бруньки
Схоже на ромашку з чимось.
Дивись.
А це тмін.
з
Кмін,
А в тебе
дерева.
по-моєму, українською.
що?
Кріп, може, ні?
А, ромашка?
А що в тебе? В тебе ромашка.
Ні, сосна.
Липа. А ну, та не ромашка.
Бруньки сосни.
Ромашка? Так, чиста ромашка.
Як у вас успіхи? Далі ще беріть. З Австралії аж.
За Австралію.
Може, це м'ята?
Ні. Тебе? Що в тебе?
Лаванда у вас.
Ромашка. А в тебе що?
А це
Соломою пахне.
Соломою?
бруньки сосни.
А?
О!
То.
Тіло чистоті тримати. Угу.
Лікувальну силу трав пізнати.
Лікувальну силу трав пізнати.
Не хвилюватися через дрібниці.
Не хвилюватися через дрібниці.
Будьте здорові і щасливі.
Дякую.
Прошу. Журавлина, такі лісові ягоди, сиропчик розведений мінеральною водичкою.
Подобається? Я ще не пробувала.
Ховатися. Можете почитати інформацію про вина, канабісу.
Оля, загадуй побажання і...
Тут побажання.
Так, це ступка бажання. Загадала? Добре. 3 вправо і 4 вліво.
Ну, він від чогось, замінників від деяких хвороб йому немає.
Да? Ні.
Це факт.
Є? Так.
Можете але тут поруч.
Я зараз загадаю, воно обов'язково здійсниться. Бажаю, щоб настав мир, і ми усі разом його відмічали.
Ні, ви правильно йдете сюди. Давайте праву руку сюди.
Так?
Тримай сюди на себе.
Тетяна, що ти підписуєш?
Нас дарують люди приносять.
Дивіться, я поближче покажу вам, які усі тут речовини.
Канадці.
О, вибачте, будь ласочка, тут Оля підписує якийсь документ.
Один. Ну, то за
Проходь, проходь туди.
з Херсона виступали теж давно.
Дивись, яка гарна. Так, фото?
Заходьте, я сфотографую вас.
Добре, добре. Які дівчата в нас гарні.
Олесю,
Ну?
давай. Ні-ні-ні, отак.
О! <laughs> Пігулки для батьків є.
Ну що, покажи.
Вони такі, як в Європі, будувалися і будувалися.
Історія картоплі, бачите?
Але
Ось.
Ну да, це вже сучасно.
варвари. Так, то карткою 180 гривень.
Друзі, ось така була у нас гарна екскурсія. Якщо вам сподобалось, ставте за косинці угору. І дякую всім і до нових зустрічей.